Тетяна Бількевич – знана майстриня на Житомирщині. Ще від 2014-го жінка виготовляє українські вузликові ляльки, інакше кажучи, мотанки.
Коли на Покрову 14 жовтня я повезла дітей з екскурсії до Києва, і у нас була там дуже така насичена програма. І в нас в кінці був майстер-клас із ляльки-мотанки в театрі аматорів. Нам давали цей майстер-клас у Києві. І я потрапила туди, і з дітьми я зробила свою першу мотанку.
Жінка пригадала, що вузликові ляльки їй у дитинстві робила бабуся.
Це була така лялька-пеленаш, лялька-немовля. Вона замотувала мені цю лялечку. Я це все бачила, тому що кожна якби рушничок, кожна шматочка витягувалася з такої великої дерев'яної скрині.
Тоді Тетяна вирішила створити схожу ляльку.
Я думала, що це буде просто. Це не так просто. Це було дуже, дуже і дуже важко. Я була вся мокра, знаєте, такий процес у мене пройшов нібито народження. І десь, за вечір я її зробила. Ну, я дуже втомилася, я віддала дуже багато енергії, щоб відтворити цю лялечку. Ну, я її зробила.
Відтоді мотанки стали не просто хобі, а частиною життя жінки. Проте вона ще довго навчалась, переймала досвід інших, поки не знайшла свій стиль.
Був такий момент, що просто я робила лялечки, так повторювалася. Але уже десь із 20-го року, коли в мене було таке від брата мого двоєріднього замовлення, він мені таке зробив і сказав, що це буде для німців, тому що він тримав свою фірму і він співпрацював із якоюсь аграрною німецькою компанією. І тоді я задумалася, що я хочу створити щось своє, я не хочу повторюватися. І з того часу я почала робити свою ляльку, так, як я її бачу, так, як я її відчуваю. І дуже мені хотілося її зробити дуже гарною, неповторною, такою, як вся наша українська душа.
Тетяна паралельно працює з дітьми з особливостями розвитку. Саме вони надихнули її на створення виняткової ляльки. І сталося це на початку повномасштабного вторгнення.
Це була вже така вечірня зміна, коли бомбили Малин. Ми знали, що вони прориваються сюди. Коли почали дуже кричати діти, я не знала, що робити. Помічники дуже полякалися, теж попадали на підлогу. І я думаю, що я буду робити з цими 12 дітьми?
Але нічого, я себе опанувала. Ми всіх дітей поховали в ізолятор. І так, знаєте, хлопчик першого класу каже: мама, а він, це діти-сироти, мама, давай будемо молитися. Ми молилися. Все затихло, стало тихо, слава Богу. Я пішла додому, зміна в мене закінчилась 10 вечора, мене забрав чоловік, було дуже темно. Коли я прийшла додому, я зрозуміла, що я буду робити обереги.
Так і народилася мотанка свободи.
В кожну ручку ляльки я замотувала зернинку жита на життя. І перші мої ляльки, їх було 16 штук, я передала нашим хлопцям бригаді снайпери на Ірпінь.
Більшу частину своїх ляльок Тетяна відправляла на фронт. Згодом їх почали замовляти співвітчизники, які, тікаючи від російських солдатів, виїхали за кордон.
В основному замовляла наша українська діаспора. Потім замовляли як ляльку, як символ вдячності. Ті люди, які проживали за кордоном. Каже, ми не знаємо, чим віддячити тим людям, які стільки для нас зробили тут, там, де ми перебували, каже, і ми розуміємо, що в них є все. І каже, ми хочемо їм подарувати ляльку. І іноземці це з такою вдячністю приймали і завжди чомусь вони плакали, тому що ми їм дарували кусочок своєї України.
Ляльки у майстрині бувають різні за розмірами, все залежить від їхнього призначення. Наприклад, мотанки-обереги невеликі. Всі свої ляльки Тетяна декорує українським орнаментом.
І зі збірки Олени Пчілки. Ось цей узор, ось цей такий рукавчик, ось лялечка. Ця лялечка називається «Українська Феміда».
Тетяна часто проводить майстер-класи, на них навчає своєму ремеслу і малюків, і дорослих. А нещодавно разом із дітьми зробила та передала мотанки до США на аукціон. Виручені кошти підуть на потреби ЗСУ.